Друзі, всім привіт! Ви часто задаєте мені питання, що от у вас там напала білокрилка, що робити з цим, заїдає, допоможіть. Ви в коментарях це все мені пишете, я інколи це буває читаю, і такі коментарі в мене почали дублюватися. В цьому відео я зроблю його коротким, я розповім свій досвід використання цих препаратів. Ми з вами зараз сядемо, почитаємо, чи є тут такі от ця захисна дія від цих шкідників, і ви для себе в кінці відео зробите висновок. Ну що ж, погнали. Ви всі, напевно, знаєте, що я от співпрацюю з сімейним садом, вони мені якби відсилають, це все діло безкоштовно, я перевіряю і записую для них відео. І я б цього ніколи б не робив би, якби я сам би це не перевірив, тому що коли зі мною зв'язались люди, запропонували свої препарати, я спробував їх на розсаді, і мені дуже сподобалось. І тепер уже вся полуниця в цьому році оброблялася чисто сімейним садом. І я задоволений десь на 97% саме цими препаратами, тому що із Сингенти я вже нічого такого давно не купував. Крім свіча, по-моєму, і в мене ще залишився Вертімек і Хорус із ще старих часів. Я вам представлю ось два препарати, це твікс і Альфа-Супер. Що це за хімія і від чого вона? Від чого вона? Пізніше ми там почитаємо інструкцію, а що це за хімія? Це системні інсектициди від різного роду цих всіх шкідників. Сюди входять там трипси, там входять кліщі, павутинні кліщі, сонячні кліщі, довгоносики, там, ну, оце все, що зв'язано з полуницею. І білокрилка, по-моєму, там є. Також там є і оленка волохата, ось, по-моєму, це твікс і Альфа-Супер. Тобто, це доволі широченного спектру дії інсектициди, тому я б на вашому місці звернув би на них свою увагу. Плюс, розповім досвід із практики, тому що люди будуть дивитися це відео, які тільки що попали на канал. В сезоні 2023 ми регулярно користувалися цією хімією, і я нею дуже сильно задоволений, тому що коли ти займаєшся от саджанцями полуниці, такими якось там Азія, Полка, да нема, не сорт, не, ну, значення немає. Мається на увазі, вони на виході отакі гарні, ну ви ж прекрасно розумієте, що вирощування саджанців, вони нічим не відрізняються від вирощування тої самої полуниці. Тобто ті самі обробки, ті самі терміни і ті самі шкідники. І по цій причині у мене в 22-му році, коли я використовував не ті препарати літом, у мене був серйозний випад. У мене місцями в касетах було до 40, а то навіть і до 50% випад по саджанцям. Не в всіх касетах, але все-таки було. І в тому році я от використав Парацельс і твікс від сімейного саду, і мені дуже сподобалось. І тепер я маю право рекомендувати отакі от препарати. Тому що випад в тому році був просто мізерний, може десь на 10 тисяч штук, може у мене десь там кущів 5, 10, 20, може пропало. І це було зв'язано не насамперед не з шкідниками, а з те, що там, мені здається, десь залили коріння і почало крутити сам саджанець. Ну, такі були в мене саджанці, то, в принципі, так от, якщо взяти загальну картину, то вона була дуже-дуже позитивною. А тепер давайте зараз Читаємо твікс, тому що твікс, кстати, нема різниці. Є для ґрунтових, є такі зелені. Різниці немає. Воно все сам склад одне й те саме. Тут я дивлюся трошки менший спектр дії, тому що це типу для ґрунтових шкідників. Тут в основному від ґрунтових, тому що твікс ґрунтовий. Якщо це по листю, то там така таблиця, що я не знаю. Я знаю, що там є білокрилка, я знаю, що там є оці всі мухи, цибулеві мухи, морквяна, капустяна, дротяники, несправжні дротяники, личинки, хрущі. Ну це проти більш ґрунтових шкідників. Але є тут і муха капустяна. Тобто, якщо це білокрилка, я думаю, твікс не її візьме. Давайте спочатку прочитаємо Альфа-Супер теж. Мені теж цікаво, бо я, по-моєму, його не читав. І я не знаю, чи ми зараз його прочитаємо, тому що буває... От зараз я постараюсь красиво це... А, все. Мені кажется, Альфа-Супер, він нічим не відрізняється від... Так, овочеві. Горохова зернівка, попелиці, трипси, совки, молі, бліжки, довгоносики, лучний метелик. Що там ще у нас є? Білани якісь, навіть такі не знаю. Плодожерки, листовики, квіткоїд, яблуневе, грушеве медяниця. Тобто листогризучі довгоносики, попелиці, там, смородива моль, пильщики, златка, цикадки. Коротше, тут такий спектр дії, що я вам з упевненістю скажу, що воно повинно працювати від білокрилки. Плюс особливість цих препаратів, те, що якщо ви їм у вітер працюєте, бажано їм працювати за вітром. Тобто ви стоїте, ось, наприклад, вітер туди, ви стоїте ззаді і обробляєте так. Тому що якщо ви будете обробляти собі все в лице, то шанс, що ви там можете хапнути алергічну реакцію, він <laughs> доволі високий. І в нас в цьому році таке місцями було. А тому треба обробляти за вітром, тому що запах стоїть такий, що навіть комарі не летять. І я не перебільшую, тому що в тому році ми працювали з цими препаратами, то комарі, вони не летали. Якщо не летають комарі, якщо комарі не летають, мені здається, от білокрилка, вона не повинна вас тривожити, тому що запах сильний і він так само відлякує оцих всіх шкідників. Він навіть для котів, коти навіть тут ходити не хочуть, коли от обробиш таким інсектицидом, тому що воно реально воняє 2-3 дня. 2-3 дня, я думаю, що воно повинно допомогти. Я, звісно, це ніколи не використовував проти білокрилки, але в тому році, по-моєму, батько ходив по капусті, то ніяких проблем з капустою не було. І він навіть в коментарях мене в тому році питали, хто дивиться мене вже регулярно, що це за капуста, що це у вас таке за сорт. Тому що там, по-моєму, тоді десь перці ходив на продаж, вибирав, чи помідори, і там поруч стояла капуста. Тому, друзі, Ви можете поділитися в коментарях дієвими препаратами. Я думаю, люди, які шукають відповіді, вони обов'язково приймуть до уваги вашу думку. Я в цьому відео поділився своїми спостереженнями за цими інсектицидами. Я вважаю, що вони повинні допомогти на відсотків 90. Якщо вже твікс вам не допоможе, хоча я вже його всім рекомендую, ну це по суті ядерна бомба. Якщо твікс вам не допомагає, то я вже не знаю, що вам зробити, щоб та білокрилка, ну, не нападала на вашу капусту, да і в принципі та сама оленка волохата на полуницю і всякого роду різні оці всі комахоподібні шкідники. Тому, якщо відео було корисним, поставте лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.